Потужні вибухи вкривають міста та військові бази. Усіх зносить ударна хвиля. Рашисти відчули масштабну відплату за удари по українцях. Ракети та дрони накрили самих окупантів. Кара прийшла за кожне місто та кожного загиблого жителя нашої країни. Про деталі цих ударів будемо з вами говорити далі. Усім вітання, глядачі. Я вдячна вам за те, що ви обираєте нас задля того, аби дізнаватися останні актуальні новини. Підпишіться, поставте вподобайки і залишайте свої коментарі. А я буду розпочинати. У Володимирській області Р Ф прогриміли вибухи на п'ятдесят першому арсеналі головного ракетно-артилерійського управління Міністерства оборони Російської Федерації. У прилеглих населених пунктах уже оголошено евакуацію. За словами місцевих жителів, детонація триває і оголошено режим надзвичайного стану у регіоні. За інформацією керівника Центру протидії дезінформації при Раді національної безпеки України Андрія Коваленка, на складах арсеналу зберігаються значні запаси артилерійських снарядів, ракет різного типу, включно із «Іскандером», «Точкою У», «Кинджалом», боєприпаси до комплексів «Панцир», С один, С триста, С чотириста, а також до градів, смерчів і ураганів. Загалом, за словами Коваленка, на арсеналі було приблизно сто п'ять тисяч тонн озброєння, і це один із найбільших арсеналів російського Міноборони. Окрім цього, боєприпаси із арсеналу у Володимирській області розлітаються на радіус понад п'ять кілометрів. Влада перекрила дороги і закрила небо для польотів, але це не вплинуло на траєкторію приземлення різного роду вибухових уламків. Так, на відео потрапив удар біля житлового приватного будинку та по дорозі. Тим часом у Міністерстві оборони Р Ф підтвердили, що на складі у Володимирській області насамперед продовжується надпотужна детонація боєприпасів. Дослівно. Внаслідок загоряння на території військової частини у Володимирській області сталася детонація боєприпасів, що зберігається на складі, повідомили у Міноборони. Ну, до слова, це вже четвертий відомий арсенал такого типу, який припинив існування. Як пише Defense Express, на території Р Ф у зоні досяжності українських далекобійних засобів залишається лише сім із одинадцяти відомих арсеналів ГРАУ, які відіграють критичну роль у зберіганні та логістиці боєприпасів. Аналітики вказують, що мова йде саме про арсенал ГРАУ, окремі військові частини, які не лише зберігають боєприпаси, а й забезпечують їх ремонт, обслуговування та відновлення. Звідси снаряди розподіляються по менших складах. Ці арсенали виконують роль логістичних хабів для всієї системи забезпечення Збройних сил Р Ф. Знищення таких об'єктів суттєво впливає на бойову здатність противника. Після ударів, за словами головнокомандувача Зе Ес У Олександра Сирського, добове використання боєприпасів армії Р Ф знизилося із приблизно сорока тисяч до двадцяти трьох тисяч. Експерти вважають, що нинішній удар може свідчити про початок нового етапу атак на критичну логістичну інфраструктуру Р Ф.
Зазначається, що арсенал під Кіржичем розташований лише за шістдесят кілометрів від Москви в межах найщільнішого кільця протиповітряної оборони країни. Саме це робить атаку надзвичайно складною із технічного погляду. Засоби, якими завдали удару, наразі невідомі, а обсяг боєприпасів, що перебували на території арсеналу на момент вибуху, поки офіційно не підтверджений. Водночас, згідно із відкритими джерелами, проєктна місткість арсеналу з площею близько трьох з половиною квадратних кілометрів становить до двохсот шістдесяти чотирьох тисяч тонн боєприпасів. У матеріалах російських ЗМІ за дві тисячі дев'ятий рік згадується обсяг у сто п'ять тисяч тонн. Оцінити реальні масштаби руйнувань і втрат може допомогти супутникова зйомка, яку очікують найближчими днями. У Defense Express наголошують, що мова йде саме про арсенали ГРАУ, а не про всі склади із боєприпасами, які зазнали ураження. Наприклад, двадцять четвертого серпня двадцять третього року вдалося знищити склад біля міста Острогозьк у Воронезькій області, де зберігалося близько п'яти тисяч тонн боєприпасів. А двадцятого березня двадцять п'ятого року склад авіаційних боєприпасів, включно із крилатими ракетами в Енгельсі. Проте ці об'єкти не належали до структури ГРАУ. Також експерти зазначають, що частина об'єктів ГРАУ не зберігає боєприпаси, а використовується для розміщення артилерії чи іншого військового майна. Наприклад, восьмий арсенал у Рибінську Ярославської області, деякі з арсеналів, як от у Можайську, були закриті, інші переформатовані. Наприклад, п'ятдесят третій арсенал під Дзержинськом перетворили на оборонне підприємство. Ці об'єкти не враховані на аналітичній карті, але на відміну від України, Р Ф атакує цивільну інфраструктуру. Так стало відомо, що Р Ф вчергове атакувала Україну ударними безпілотниками. Зокрема, постраждали Полтава, Одеса і Харків. Про це повідомили Держслужба із надзвичайних ситуацій і представники місцевої влади. Через масований російський удар Б П Л А по Полтаві травмовано шістьох людей. У Д С Н С стверджують, що під ворожими атаками опинилася виключно цивільна інфраструктура міста. Пошкоджено житлові будинки, підприємства, склади і гаражі. Один із дронів упав поблизу багатоповерхівки, в результаті чого вибито шибки, пошкоджено фасад, ну і також виникли пожежі. Станом на ранок рятувальники ще гасять їх. Тимчасовий виконувач обов'язків начальника Полтавської обласної військової адміністрації Володимир Когут уточнив, що влучання були по підприємствах та відкритих територіях поблизу цивільних об'єктів у Подільському та Шевченківському районах Полтави. Також він написав, що над областю вдалося збити значну кількість Б П Л А. Одеса вночі також опинилася під атакою російських безпілотників. Повідомив про це очільник обласної військової адміністрації Олег Кіпер. Цього разу під прицілом рашистів була цивільна інфраструктура передмістя Одеси. Внаслідок удару спалахнула низка пожеж, постраждали дві людини. Д С Н С уточнила, що зайнялися житлові будинки і будівлі приватних підприємств. Судячи із допису, станом на ранок вогонь вже приборкали. Під атакою був і Харків. Мер Ігор Терехов повідомив про три вибухи за ніч. Рятувальники написали, що вночі місто знову опинилося під масованими ударами російських Б П Л А. Під прицілом були цивільні об'єкти, внаслідок цього виникли масштабні пожежі та руйнування будівель. За попередніми даними, жертв та постраждалих немає. І станом на ранок тривають роботи із ліквідації пожеж та розбору завалів.
Як заявив міський голова Харкова Ігор Терехов, для атаки Росармія застосувала безпілотник типу «Молнія», а прильот фіксувався в індустріальному районі Харкова. І вже зранку, декілька хвилин тому, БПЛА «Молнія» був атакований багатоквартирний житловий будинок в індустріальному районі, розповів Терехов. Він поінформував, що, на щастя, сталося влучання саме у технічний поверх. Також, між тим, рашистські війська вдарили дроном «Камікадзе» по Марганцю. На даний момент відомо про дев'ять загиблих та тридцять поранених людей. Про це повідомив керівник Дніпропетровської ОВА Сергій Лисак. Рашистський дрон цинічно атакував автобус із працівниками підприємства, які їхали на роботу. Ворожа атака забрала дев'ять життів, співчуття рідним і близьким. Постійно зростає кількість постраждалих. За інформацією на зараз їх тридцять. Агресор вдарив дроном «Камікадзе» по автобусу з працівниками підприємства, написав Лисак. Спочатку голова області заявив, що внаслідок удару загинули семеро людей, ще шість постраждали. Однак пізніше повідомив ще трагічнішу звістку. На жаль, збільшилася кількість загиблих у Марганці. Ворожа атака забрала дев'ять життів, співчуття рідним і близьким. Постійно зростає кількість постраждалих. За інформацією на зараз їх тридцять, уточнив він. Сергій Лисак зазначив, що інформація щодо удару наразі уточнюється. За його даними, протиповітряна оборона вночі збила чотири ворожі безпілотники над областю. Зазначимо, що Нікополь і район, до якого належить Марганець, від Енергодару у Запорізькій області відділяє річка Дніпро. Після початку повномасштабного вторгнення рашисти захопили Енергодар, де розташована окупована Запорізька АЕС. І з того часу окупанти регулярно обстрілюють Нікополь і район з боку Енергодара.
На Росії, так би мовити, місцеві пабліки почали ширити інформацію про те, що там а, лунають вибухи, і лунають вибухи в районі військової частини у Кіржанському районі Володимирської області. Ймовірно, там знаходиться, до речі, арсенал головного ракетно-артилерійського управління, військова частина одинадцять сім вісім п'ять. Ось така от інформація досить цікава з'являється. І із останнього, тільки що, до речі, ви могли бачити так кадри того, як це відбувалось. Губернатор Володимирської області Олександр Авдєєв підтвердив, що в Кіржанському районі пролунав вибух, але не розкривав інших деталей, звичайно, як вони завжди це роблять. Ну і зазначив також, що на місці працюють відповідні служби, також пригрозив штрафом журналістам, блогерам та місцевим жителям у разі недотримання поширення будь-яких відомостей про подію до надходження перевірених офіційних даних. Ну а за слів місцевих жителів, дим від вибухів було видно в небі над селищем Барсово. Там розташовується арсенал головного ракетно-артилерійського управління зе ес ер еф і військова частина, знову ж таки, одинадцять сім вісімдесят п'ять, і це один із найбільших, до речі, російських складів боєприпасів. Ну і крім того, повідомляється ще й про перекриття дороги з боку Москви до міста Кіржачі. Місцеві пабліки також стверджують, що в навколишніх населених пунктах розпочали евакуйовувати місцеве населення. Тобто ось така от інформація, так, досить е, цікава з приводу того, що Там відбувається. Ну і також іще, до речі, і голова Центру протидії дезінформації підтвердив детонацію на п'ятдесят першій, п'ятдесят першому, перепрошую, арсеналі ГРАУ, який знаходиться поблизу міста Кіржач у Владимирській області. Андрій Коваленко зазначив, що там зберігаються значні запаси артилерійських снарядів, ракет різного типу, включаючи «Іскандер», «Точка У», «Кинджал», боєприпаси також до комплектів «Панцир С один», С триста, С чотириста, також «Град», «Смерч» та «Ураган». Ось такі от приємні новини також про бавовну все ж таки надходять, не можу вам їх не розповісти. От. Тож, дійсно, дуже-дуже приємні новини про бавовну. І сподіваємось, що завтра буде ще більш обширна інформація про те, як там все детонувало, і про те, що там взагалі нічого не залишилось. Дійсно, дуже сподіваємось. Ну і також он, Міноборони Р Ф дописало про те, що, про, про те, що, так, зачитаю мовою оригіналу, жителей семи населенных пунктов эвакуируют после взрыва на п'ятдесят першому арсеналі ГРАУ Міноборони Р Ф. Ось таку от, ось такий от допис також оприлюднили, не можемо не сказати. Тобто бачимо, що рашист, рашист, він боїться і тікає, тому що, знову ж таки, військові об'єкти, наші відповідні служби, вони дуже і дуже влучно влучають ці об'єкти, які нам потрібні для того, щоб уповільнити, так би мовити, процес того, тієї рашистської сили, яка на території нашої держави, вона відбувається, і саме так в повному обсязі, так би мовити. А далі також ще поговоримо з вами про тему, яку ще я розпочинала на минулому етері, про дев'яте травня, така символічна дата, і у військово-морських силах розповіли, чи будуть росіяни бити по Україні дев'ятого травня. Сили оборони постійно ведуть розвідку повітряної, надводної та підводної обстановки. У військово-морських силах Збройних сил України не виключають, що російські окупанти здійснять провокації та обстріли дев'ятого травня, бо цей день росіяни вважають символічною датою. Про це в етері «День Лайв» заявив речник військово-морських сил Дмитро Плетенчук. Ми, звісно, очікуємо від так званої Російської Федерації кожен день всього, на що вона здатна. Тому ми, звісно, не хочемо опинитися в тій ситуації, коли хтось каже нам сюрприз. Ні, такого не має бути. Ми несемо службу у штатному режимі, сказав військовий. Він додав, що при цьому задіяні всі засоби для ведення повітряної, надводної та підводної розвідки. Аналізуються супутникові знімки тощо, наголосив Плетенчук наступне. Все це ми отримуємо вчасно та, відповідно, відстежуємо ситуацію. Єдине, що може теоретично, дуже теоретично змінитися, чого ми давно не бачили в Азовському Чорноморському регіоні, це стратегічна авіація. Але поки ніяких приводів про це думати немає. Так, в повітряному просторі вистачає літаків. Реально там, мабуть, представлені просто усі наявні машини, які взагалі існують в Російській Федерації, починаючи від розвідувальних дронів, всіх моделей та поколінь і закінчуючи навіть Су п'ятдесят сім. Кілька днів він тут гостював, наголосив Плетенчук. Тобто дійсно бачимо, що Рашисти все ж таки зазіхають, але дуже сподіваємося про те, що все ж таки вони залишаються на оцих моментах сподівань, так, і нічого більше робити не будуть. Ну, я бачу також, що ви допис... що ви дописуєте про те, що побільше бавовни на болотах, ну і так дійсно дуже сильно, а так, бачу, підтримуєте цей момент, так, запалу саме на території рашистів бавовни. Ну і дійсно не, не можу не підтримати вас, тому що такі новини, вони дійсно підіймають настрій, як би це не звучало. Також поговоримо з вами про Харківщину, про те, що там голова обласної військової адміністрації Олег Синєгубов дописав про те, що рашисти, вони починають свої намагання так тиснути на Харківщину саме зі свого боку, так би мовити. Зараз ви можете бачити на екранах ті стрілочки, ті точки, де це відбувається. Ну і також росіяни намагаються прорвати держкордон Сумщини та зайти на територію України. Там тривають інтенсивні бойові дії, сказав учора головком Олександр Сирський. Ну і також бачимо з вами, що наші Збройні Сили України, вони роблять усе для того, щоб стримати ворога, і ситуація там наразі контрольована знову ж таки нашими Зе Ес У. Але будемо слідкувати за ситуацією інформації, тому що знову ж таки дев'яте травня говорили з вами і про наступ на Дніпропетровщину, можливий з боку рашистів, це не підтверджена інформація офіційними особами, це військовослужбовці дописують. Але і ось за ці напрямки також Харківщина та Сумщина будемо, звичайно, спостерігати і дивитись, що там буде відбуватись, тому що, ну, рашист, він такий, сьогодні думає, сьогодні не придумає, які за три дня у нього не вийшло так зробити, і слава Богу, ну, і по-іншому ми, ми б не, так не розраховували на іншу ситуацію, на інший вихід з цієї ситуації. Ну, тобто, рашист, він багато говорить, багато говорить брехні, а ми з вами просто, знаєте, таку краще ем, прийняти тактику сидіти, дивитися і спостерігати за тим, що він буде робити, або що він не буде робити. А, ну і також ще Інститут вивчення війни досить цікаво опублікували статтю про те, що Росія, вони посилюють територіальну претензію до України. А у Інституті вивчення війни припустили, що російські війська можуть захотіти контролювати щонайменше двадцять п'ять кілометрів території на лівому та правому березі Дніпра. Росія посилює територіальні претензії до України, поширюючи їх на райони, на які Кремль раніше не претендував офіційно. Про це повідомили аналітики Інституту вивчення війни. За їхніми словами, раніше глава окупаційної адміністрації Херсонської області Володимир Сальдо оголосив, що захоплення правого берега річки Дніпро є принципово важливим і абсолютно пріоритетним для Росії. Він поскаржився, що Сили оборони України продовжують зусилля з використання лівого берега Дніпра як важіль тиску на Росію. За словами Сальдо, присутність українських сил на західному березі перешкоджає відновленню судноплавства річку, річкою для окупантів. Ну і також ділянка, що проходить через Херсонську, Запорізьку та Дніпропетровську області, має повністю перебувати під російським контролем, щоб гарантувати розвиток інфраструктури пов'язаної з річкою, цитують його слова аналітики. Ну і вони також нагадали, що окупаційні війська наразі займають позиції лише на лівому березі річки Дніпра в Херсонській та Запорізьких областях. Ну і про те, як зазначили в Інститутів вивчення війни, Путін з червня дві тисячі двадцять четвертого року вимагає, щоб Україна поступилася Росії Запорізькою та Херсонською областями повністю. Сальдо, мабуть, закликає до додаткових територіальних претензій Росії вздовж річки в Дніпропетровській області, на яку Росія офіційно не претендувала і яку законно незаконно не анексувала, зазначено у звіті. Ну і в І С В зазначили також, що російські війська можуть захотіти контролювати щонайменше двадцять п'ять кілометрів території на лівому і правому березях берегах річки Дніпро, щоб завадити українським військам наносити удари зі ствольної інтер... перепрошую, артилерії на цьому районі. Аналітики стверджують, також звертають увагу на те, що заклик Сальдо відображає інші офіційні заяви Кремля, який продовжує висувати великі територіальні вимоги до України, не пропонуючи при цьому жодних поступок зі свого боку, як же не дивно, так як дуже вже звично. Херсонська, Запорізька та Дніпропетровська області, зокрема, включені в аморфний вигаданий регіон Новоросія, який кремлівські чиновники часто заявляють як невід'ємну частину Росії та посилаються на нього, щоб висунути додаткові територіальні претензії на півдні України. І заклик Сальдо до встановлення російського контролю над територіями в Херсонській, Запорізькій та Дніпропетровських областях уздовж річки Дніпро для гарантії розвитку інфраструктури відповідав би попереднім цілям Путіна щодо створення буферних зон, підсумували так аналітики.